Сповнені всенародним духовним піднесенням, дзвінкими колядками і щедрівками минули ще одні різдвяні свята на Радехівщині. Минули, залишивши по собі теплі спогади від задушевних зустрічей в колі сім'ї, від гуртових співів та віншувань. Стоянівські ж селяни, окрім згаданого, надовго запам'ятають цьогорічне водохреща на ставку за селом.
Ще з позаранку, хто на чому, спішили стоянівці до ставка, на якому була заздалегідь вирубана у формі хреста ополонка, замаяна сосновими гілками. Увінчував її витесаний з льоду хрест, біля якого запалили лампадки. На березі ставка зібралося зо дві сотні людей, число яких потроху збільшувалось. Обряд освячення йорданської води провів настоятель Стоянівського храму святого Іллі отець Олексій Лупій.
Коли в Йордані хрестився ти, Господи.
Троїчне явилося поклоніння, голос Отця свідчив про тебе, називаючи тебе улюбленим сином.
Добре, я всіх вітаю з гарними великими святами, щоб ви всі були здорові, сильні, міцні, тілесно і духовно, як ця йорданська вода. Кріпися всім Боже благословення і тим, які будуть заходити, показати свою силу свого тіла, щоб також було сильні і духовно. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос хрестився.
Святом Водохреща односельчан і гостей привітав стоянівський сільський голова Ярослав Василишин і власним прикладом першим припросив до йорданської купелі.
Христос хрещається! Всечесний Отче, дорогі односельчани, дорогі гості! Сьогодні наше свято, яке там того року започатковано було на нашому ставкові, сьогодні воно продовжується. Тому я перший залізаю, якщо ви там допоможете мені. І за мною, хто маєте бажання, будь ласка. Я боюся, чесно вам сказати, бо води більше є, як там того року.
Пара пішла, дивіться, пара пішла.
Сміливий вчинок сільського голови охоче підтримали його земляки. Дорослі і малі, чоловіки та жінки, побожно перехрестившись, стали почергово занурюватись у крижану купіль. Менш сміливі з цікавістю спостерігали за ними з берега, підбадьорювали вигуками та фільмували. Серед приїжджих шанувальників водохрещенської купелі було чимало радехівчан. Хтось приїхав сам, хтось з друзями, а хтось і цілим сімейством. Поки сміливці купались в ополонці, їх уболівальники з насолодою попивали на березі чай та глінтвейн. Після льодяної купелі цими напоями зігрівались і пірнальники. На березі ставка панувала радісна і приязна атмосфера водохрещенського свята, з якого кожен поніс у свій дім віру і надію на Божу милість і любов в очищенні тіла і душі.